Ні з того, ні з сього лишились без світла. У середу 4 жовтня без електропостачання залишилися мешканці трьох сіл на Рівненщині – Осова, а також Великий та Малий Мицьк. Виявилось, ворогом електрики стали бобри. Тварини перегризли дерева, які й обірвали лінії електропередач.
Незвичайна подія сталася цього тижня у електромережах Рівненської області. Вранці до нас надійшло повідомлення на диспетчерську ПРАТ «Рівнеобленерго» про те, що відсутнє електропостачання в трьох населених пунктах Костопільщини – Осова, Великий Мицьк і частково Малий Мицьк. Загалом без електропостачання було понад 500 абонентів. Бригади Костопільської дільниці одразу ж вирушили для з'ясування причин знеструмлення та проведення відновлювальних робіт і дуже здивувалися, коли під час огляду повітряної лінії 10 кВ вони побачили, що повітряна лінія обірвана через падіння дерев, але причиною падіння цих дерев було те, що їх підточили бобри.
Як розповіла менеджерка зі зв'язків з громадськістю ПРАТ «Рівнеобленерго» Алла Ліхачова, така ситуація із енергетикою Рівненщини трапилась вперше. Втім, електрики оперативно усунули несправності та швидко повернули світло у села.
Наші бригади оперативно спрацювали, електропостачання в усі три села було повернуто вже за 2 години і 7 хвилин.
Жителі села Великий Мицьк про те, що бобри лишили їх без світла, чують вперше. Кажуть, думали, електрика зникла через ремонтні роботи. Разом з тим розповідають, у цій місцині дійсно мешкає дуже багато бобрів. Втім, незручностей ніколи не виникало.
У нас світло весь час є. Тільки буває, виключиться на деякий час, потім знову включиться і все, і порядок. На бобрів я тут не враждую. Це, по-моєму, не їхня робота. Хіба що ті бобрі, що там в Москві, то через їх нема світла, я так думаю. Я його не бачила, того бобра, тих хвостатих. Але от як я і в ліс ходила, то бачу, що в канаві згризані дерева. І то так, знаєте, зубами згризані, значить, то та худобина.
Зі слів місцевих, окрім бобрів, поблизу сіл мешкають і видри. Дорогою до Осової тягнеться великий та густий ліс. Обабіч дороги усюди видніються сліди їхньої роботи.
Ми коли робили блокпост там, то ми часто бачили видри є і бобри. Ні, незручностей таких немає в наявних, але коли ми їхали на село Осова, то в лісному масиві, проїхавши метрів 500, з правої сторони там просто порізані дерева. Просто стоять
То, можливо,
Як заточені сокирою. У нас нема таких незручностей, хоча вони там є. Там дуже захаращений ліс.
Мешкають бобри чи не у кожній водоймі поблизу цих сіл. Люди розповідають, працюють вони тільки вночі. Вдень же зустріти бобра – велика рідкість. До життя з цими тваринами люди звикли і будь-що захищають їх. Кажуть, зірвані лінії електропередач – це випадковість, до якої ставляться спокійно. Запевняють, якщо бобри і стали причиною знеструмлення півтисячі абонентів, зробили це ненавмисно. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Артем Шаула, телеканал ITV.